Привіт-привіт, ласкаво прошу до нового відео. Сьогодні в нас буде будівництво. А саме сьогодні ми будемо будувати кімнати з Pinterest. Я поясню. Поки що я розглядаю цей лот, на якому я збираюся будувати, точніше територію навколо нього. Це один з тих лотів з дорогими будинками у Willow Creek. І мої сіми ніколи тут не жили, тому що я зазвичай починаю з нуля грошей, мої сіми ніколи не доходять до такого рівня достатку. Але тут дуже гарно, і тепер я хочу декого сюди поселити. Повернемося до теми цього відео, відволіктися що встигну. Коли я щось будую в Sims, я часто використовую Pinterest для натхнення. І найчастіше це навіть не фотографії реальних будинків, а малюнки будинків. Якісь гарні фентезійні арти. Але також мої папки з натхненням, які я навіть не знаю, не хочу знати, скільки файлів зараз знаходиться. Там є малюнки кімнат, які я так і не придумала, в які будинки я б могла б помістити. Але мені вони дуже подобаються, я хочу відтворити їх в Sims. І я вирішила, чому б мені не зробити відео або серію відео, якщо вам воно дуже сподобається, а можливо ми продовжимо з цим, де я просто буду брати і будувати ці кімнати. Можливо, колись я їх використаю в якихось будиночках, або я просто викладу їх в галерею, і, можливо, хтось з вас захоче їх використати. Або я просто їх нарешті побудую і перестаю, ну, думати про них кожного разу, коли я гортаю цю папку в Pinterest. І кімната, з якої я вирішила почати, це кімната з ось цього малюнку з двоповерховим двоспальним ліжком. А ще ця кімната буде дуже крутою, тому що не тільки я не використовувала жодного кастомного контенту в цій кімнаті, а ще й вона повністю базова гра, тому цю кімнату може завантажити хто завгодно. І це двоповерхове двоспальне ліжко буде повністю функціональним. З нижнім ліжком все просто, це просто двоспальне ліжко, а верхнє ліжко – це насправді маленьке якби односпальне ліжко, а ілюзію наявності двоспального ліжка створює ліжко підняте з підвалу. Я використовувала цей трюк уже в своїх відео з будівництвом. Коли ви підіймаєте якийсь об'єкт з підвалу, або, я думаю, просто з поверху нижче, цей об'єкт існує в тому місці, куди ви його підіймаєте, лише візуально. Гра не розпізнає, що там є об'єкт. Тому сіми можуть через нього просто проходити або користуватись чим завгодно, що сховане під ним, в цьому випадку односпальним ліжком. Ця кімната виглядає трохи дивно по пропорціям для Sims, тому що кімната на малюнку, мабуть, є одноповерховою, тоді як в Sims я не змогла вигадати, як це все зробити в одному поверсі, і ця кімната займає два поверхи. Не знаю, наскільки це буде комфортно для того, щоб в подібному грати, але я в цих кімнатах більше відтворюю естетику.
Я додала інші елементи з цього малюнку, двері, над якими я додала вікно, щоб зробити ілюзію, що ці двері вищі. Також величезне вікно, яке я склала з трьох маленьких, додала йому дуже дивну рамку, не переживайте, вона скоро щезне. І ось цей шкаф, тумбу, шуфлядки для одягу, не знаю, що це, я взагалі зібрала з полички і а, паличок з дебаг-меню. І раму вікна я потім також вирішила зібрати з дебаг-меню, тому що мені дуже хотілося, щоб вікно мало об'єм, рама придає йому об'єм. А, і я не знала, як це зробити по-іншому, тому що мені дуже хотілося посадити іграшку на підвіконня, як це на малюнку. Ну і далі просто процес підганяння всього за розміром і положенням. Мені дуже подобається ця кімната, вона виглядає такою фантазійною, мені здається, вона підійшла б до якогось палацу, кімнати двох сестер-принцес, які сплять на цьому гігантському двоповерховому двоспальному ліжку. Але це було б не дуже зручно насправді, щоб грати, тому що якщо спуститись на поверх нижче, ви не будете бачити друге ліжко. Також я використовую паркани і колони з дебаг-меню. Це також ще щось, що я робила вже в декількох попередніх своїх відео з будівництва, що я дуже люблю. І цим придаю такий закінчений охайний вигляд цим ліжкам. Загалом ця кімната насправді дуже проста і просто зробити це ліжко функціональним – це найскладніша задача. Коли я казала, що я хочу декого поселити на цей лот, я мала на увазі героїв свого проходження челенджу ста дітей. Якщо ви не вперше на цьому каналі, ви, мабуть, бачили ці серії мого челенджу. Якщо ви вперше, ей, привіт! Мене звати Лун, я зараз проходжу челендж сто дітей. Я його називаю челендж сто естетик, тому що я рандомізую естетику для кожної дитини. Це дуже цікаво, але трошки хаотично. Іноді, коли мені хочеться душевного спокою, я будую милі кімнатки. Я думаю про те, що родина челенджу ста дітей переїжджатиме кожного разу, коли в мене змінюватиметься матріарх. Просто для того, щоб мені не набридав будинок, в якому вони живуть, і тому що новий будинок буде з естетикою нового матріарха. Це для мене просто має сенс. І зараз одна з двох наймолодших доньок Ocean, першого матріарха, має естетику Queen Core, що буквально є естетикою королеви. І я не можу перестати думати про те, що це могла б бути ідеальна естетика для матріарха. Але ж ми як би то не близько для того, щоб Ocean закінчила свою епоху. Але я просто задумалась над тим, наскільки ідеально було б побудувати тут для неї палац на цьому лоті. Можливо, мені просто починає набридати будинок Ocean.
Другу кімнату, яку я вирішила побудувати, я почала будувати з вікна. Взагалі це буде ванна, і це, мабуть, якби найпростіша і найбільш функціональна кімната з усіх. Мені дуже сподобалося вітражне вікно на цьому малюнку. Точніше, фотографії, це єдина фотографія е, з трьох. Але в Sims немає схожого на це вітражного вікна, і ті, які в нас є, з доповнення «Збираємось разом». І вони мені взагалі не подобаються для цієї кімнати, тому я зібрала з двох вікон щось схоже. Я розумію, що воно візуально не схоже, але для мене те, що я зібрала з оцього круглого вікна з лисичкою і високого вікна, має схожий вайб на те, що є на фотографії. І в якості тумб у ванній кімнаті я використовувала шуфлядки для стін, тому що вони мені здалися більш схожими на те, що на фотографії. У нас немає нічого схожого на них у кухонних тумбах, а ще це дало мені змогу мати ось цю якби тумбу, яка не доходить до землі, а якби знаходиться трошечки в повітрі наполовину. І в якості бонусу ваші сіми не будуть намагатися приготувати на них салат або залишити там грязні тарілки. Хоча від того, що вони будуть мити ці грязні тарілки в цій раковині, вас нічого не врятує. Після цього я додала душ зі скляними дверима і перегородкою, і туалет, який знаходиться трошечки, ніби його в куток поставили. І потім я вирішила зменшити розмір цієї кімнати, тому що, мені здається, я трошечки неправильно пропорції зробила на початку. Але ця кімната дуже проста, головною її фішкою є вікно, і вона функціональна, я думаю, в грі вона буде досить зручною. Ця ванна кімната – це також щось трошечки незвичне для мене. Хоча можна подумати, що тут незвичного, це просто ванна кімната, тут навіть немає двоповерхових ліжок. Але вона набагато більша за ванні кімнати, які я зазвичай роблю. Зазвичай мої ванні кімнати займають настільки мало місця, настільки можливо, щоб туди влізло все, що потрібно. Туалет, душ, раковина, двері, <laughs> персонаж. В цій ванній кімнаті є навіть місце для того, щоб гарні скріншоти зробити.
І третя і остання для цього відео кімната, мабуть, найскладніша з трьох і єдина, яка не є функціональною. Але мені дуже подобається цей малюнок, і мені дуже подобається кругла кімната з цими круглими сходами, закругленими сходами, сходами, які йдуть по колу, як це взагалі називається. На початку я роблю круглу кімнату, збираючи її з чотирьох кімнат з круглими стінами, і видаляю стіни, які знаходяться всередині. Так це об'єднується в одну цільну кімнату. Потім я приблизно повторила план того, що знаходиться на картині. Тут немає взагалі якогось плану, я так розумію, це якась бібліотека через велику кількість книжок на підлозі усюди. Але тут навіть не дуже меблі є, якщо чесно. Головним фокусом будуть ці круглі сходи, а також квіти. Багато квітів на стінах і на підлозі. Я використовувала квіти з подорожі джунглі і також трошки ліан сільського життя. Друга і третя кімната вже не з базовою грою зроблені, але все ще без кастомного контенту. Мені здається, це перший раз, коли я використовувала ці квіти з подорожі в джунглі. Мені вони дуже подобаються, але я ніколи не можу знайти, де їх використати, тому що вони дуже об'ємні. Але в цій кімнаті вони мені дуже подобаються. Ці сходи... Ем... Я навіть не хочу знати, скільки я витратила часу на те, щоб їх зробити. Тому що моєю першою ідеєю було викласти їх якби з окремих дошок. І дошка, з якої я їх викладаю, це взагалі паличка лікаря з доповнення на роботу, яку він використовує, щоб подивитись горло пацієнтові. Я збільшувала ледь не до максимуму ці палички і викладала їх дуже довго, щоб потім зрозуміти, що мені взагалі не подобається, як це виглядає. Я вирішила використовувати об'єкт зі «Збираємось разом», який виглядає як такі камені, складені разом, тому що він масивніший і ці сходи виглядають трошки... Я б не використовувала слово реалістичніше, тому що немає нічого реалістичного в тому, як ці сходи тримаються, але в них з'являється якесь відчуття ваги і того, що по цьому можна дійсно піднятися. Але, на жаль, вони, звичайно ж, не функціональні. Взагалі, як ви думаєте, ми колись отримаємо ці спіральні сходи в сімс чотири?
Тому що вони були в Sims три, здається, якщо я їх собі не вигадала. Загалом виклала я ці сходи з цього каменю. Мені подобається, як вони виглядають. Я виклала ще щось внизу з каменю, але візуально ці сходи не мають ніякої опори. І потім я намагалася приблизно відтворити те, що відбувається на підлозі в малюнку. Такий хаос собі з книжок. Він не ідентичний. Я не знаю, чи могла б я без кастомного контенту відтворити ідентичний, але мені здається, що він відтворює вайб цього малюнку. Загалом вийшла гарна кімната для фото, тому що потрапити сюди неможливо. Ви, звичайно, можете просто поставити двері в цю кімнату, але тоді не зрозуміло, куди ці сходи ведуть. Найсмішніше те, що візуально це, ця кімната моя найулюбленіша. Я сподіваюся, що вам сподобалася така трохи випадкова ідея з цими кімнатами з Пінтересту, з малюнків з Пінтересту, з моєї папки натхнення для будинків Sims. Я не знаю, як я назву це відео, якщо чесно. Якщо вам дуже сподобалася ця ідея, то я можу зняти, мабуть, іще частину, тому що в мене ще залишилися а, ідеї кімнат, які я не знаю, в який будинок я б могла б застосувати. Але я думаю, що наступною будівлею, яку я буду робити, повинно бути щось осіннє. Можливо, просто осіннє, можливо, в тематиці Хеллоуіну. Тому, якщо у вас є якісь особливі побажання щодо цієї теми, напишіть мені їх в коментарі і напишіть, яка з трьох кімнат ваша улюблена. А я на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте поставити йому лайк. Якщо ви хочете побачити ще подібні відео, не забувайте підписатись на канал. А поки що залишайтесь в безпеці, турбуйтесь про себе і бувайте!